Послання сто п'ятдесят сім. Час для очікування. Скажіть іншим, на що очікувати. Четвер, четверте серпня дві тисячі одинадцятого року, двадцять один сорок. Моя ніжно улюблена дочко, світ з кожним днем падає в подальше руйнування. Серед моїх дітей існує суміш надії, занепокоєння, гніву і відчаю через війни і відсутність грошей, щоб годувати і одягати свої сім'ї у відповідний спосіб. Але прислухайтеся до наступного. Вам не доведеться довго піклуватися про себе, бо дуже скоро після попередження у світі буде більш позитивне відчуття світла та любові. Не все втрачено, моя дочко. Моліться за тих, які навернуться під час попередження, щоб вони залишилися на шляху істини. Моліться, щоб любов до мене і до мого предвічного Отця стала сильнішою серед тих послідовників, які вже знають істину. Якщо мої діти приймуть дар попередження, то немає чого боятися. Тим, які не залишаться на шляху і повернуться назад на гріховні дороги, їм є чого сильно боятися. Мій отець не дозволить їм заражати інших через їхні примхливі і злі шляхи. Вони будуть зупинені. На жаль, багато відвернуться від істини і будуть намагатися продовжувати накидати владу і контроль над рештою моїх дітей. Моліться, щоб покарання було пом'якшено. Ваші молитви допоможуть відвернути і запобігти таким ситуаціям. Зараз це час очікування, молитви, підготовки і забезпечення того, щоб якомога більше людей знали, чого очікувати. Цей місяць серпень, місяць спасіння душ, є таким важливим, діти. Будь ласка, будьте витривалими в своїй відданості в цьому місяці, бо душ, яких ви врятуєте, буде безліч. Небеса радіють від любові і щедрості сердець та душ всіх моїх послідовників, які прийняли це зобов'язання. Дорогоцінний дар для мене, щоб люди були врятовані під час попередження. Іди зараз, моя дочко, і поширюй моє слово. Іди зараз в мирі і любові. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.